Дітки, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – частини доби. Дітки, до нас завітала в гості білочка. Вона зовсім не розбирається, які є частини доби. Давайте їй в цьому допоможемо. Добу умовно ділять на чотири частини. Це ранок, день, вечір та ніч. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, я гуляю, і дорослим помагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку раніше. Вдень сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонту. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Білочка, ти все зрозуміла? Так, вона дуже вдячна нам. Дітки, що таке доба? А що таке ранок? День, вечір, ніч. Дітки, до побачення і до нових зустрічей!